Ага. Так, всі на місці. Отже, тоді можемо розпочинати роботу нашої комісії. М, Шановні колеги, ми сьогодні зібралися з вами для вирішення одного питання. Це погодження звітів фінансових планів окремих комунальних підприємств. Враховуючи, що у нас в порядку денному е, одне питання, тому пропоную відразу перейти за- до голосування за порядок денний в цілому. Е, Олександр Пліткін.
За.
Олена Масалітіна.
За.
Андрій Закусілов. Пане Андрію, вас не чути, вімкніть звук.
За.
Так, Шабільянова за. Отже, з чотирьох присутніх депутатів чотири за, утрималися, проти нуль. А, дякую. Давайте тоді м, перейдемо до розгляду питання. Підкажіть, будь ласка, чи в кого є які запитання по фінансовим планам?
Немає.
Ми е, будемо голосувати пакетом чи за кожний заклад окремо?
Пані Олена? Е, ні, будемо голосувати пакетом. Чи є до пані Ірини Ткаченко запитання у депутатів?
Ні, немає.
Немає, немає.
Пане Андрію?
Ні.
Ні. Добре, якщо запитань немає, тоді м, е, пропоную перейти до голосування, а саме, е, за, е, а саме затвер- затвердити дані, погодити фінансові плани даних е, комунальних некомерційних підприємств. А, Пане Олександр,
За.
пані Олена,
За.
пане Андрій.
За.
Я також за. Отже, з чотирьох присутніх депутатів на засіданні комісії чотири за, проти, утримались нуль. Дякую тоді колегам. Дякую, пані Ірина, за те, що мали змогу підключитися. Ще раз перепрошую про те, що довелося зачекати і затрималися трошки з засіданням. Якщо інших питань немає, тоді дякую всім і гарного дня.
Дякую.
Гарного дня.
Е, е.
Дякую.